Зранку російська атака по критичній інфраструктурі знеструмила Шосткинський район та районний центр, повідомили у Фейсбук Сумиобленерго. Це не перше відключення за останні кілька тижнів, говорить власник кав'ярні Олександр Леонтенко.
Зранку не було світла, то приїжджали, вивозили генератор, викидували дроти, все запускали. Так, виявилося, що готові, слава Богу. Ну, генератор завжди стоїть при вході, чекає. Як генератор, я, якщо не помиляюсь, на сім з половиною. Працює все, кавомашина, відключаємо тільки кондиціонер. В цілому, так, готові для будь- до будь-яких сценаріїв, бо хто його знає, чому чекати, чи буде краще, чи гірше, ніж минулого року. Тому надіємося, що пальне буде і до зими, до блекаутів, звичайно, готові.
Марина Голинок працює у салоні краси. Каже, під час відключень електрики майстрині не припиняють свою роботу. Раніше електроенергією забезпечував генератор, а зараз перейшли на зарядну станцію. Її купили за грантові кошти.
Щоб під'єднатись, нам менше хвилини потрібно, тому вона нас дуже виручає. Зарядна станція обслуговує весь салон, крім перукарських фенів, тому що це дуже потужний інструмент і е, вона тягне, але вона швидко виряджається. А якщо фенами не користуватися, ми можемо е, десь шістнадцять годин працювати. Тобто два дні ми можемо працювати без електричної енергії.
Марина показує фен на акумуляторах, який перукарі використовують у разі відсутності електроенергії.
Досить потужно, так. Його можна заряджати від зарядної станції. Ось таку альтернативу ми знайшли. Тобто ми готові до блекаутів.
Аби бути енергонезалежними, у підвалі власного будинку по вулиці Берегова, двадцять А мешканці обладнали власний пункт незламності, розповідає член ініціативної команди екоактивістів Дмитро Гулинок.
Довелося у нас підключити зарядну станцію. У нас он тепер є чиста енергія, яка не шкодить середовищу. Є також і генератор, але нам станцію хватає десь приблизно годин на десять роботи. І такий був у нас і колапс невеликий, коли люди, багато людей приходили заряджатися. Вона все витримала.
Станцію активістам надала гуманітарна організація «Норвезька рада у справах біженців». Крім того, тут є і буржуйка, і генератор, запаси води, і обігрівач, який у разі необхідності підключать до електростанції, розповідає чоловік.
Сьогодні обійшлися станцією, на тридцять відсотків вона розрядилася. Сьогодні спустились діти займатися, бо світла не було, у кого немає енергонезалежного інтернету. Інтернету, звісно ж, немає, тому у нас є інтернет підключений. Все, вони спустилися і пройшли заняття.
Юлія Андрусенко, Олександр Соломко, Суспільне новини Сумщина.